У Шостці, як і по всій Україні, педагоги шукають нові шляхи для розвитку своїх вихованців. Один із них – Руслан Ларін, керівник народного духового оркестру «Юність» Шосткинського центру естетичного виховання. Він став лауреатом другого ступеня заключного етапу всеукраїнського конкурсу педагогічної майстерності «Джерело творчості». Руслан Ларін єдиний із нашої громади гідно представив Шостку на всеукраїнському рівні.
Кожного року проходить конкурс всеукраїнський «Джерело творчості», де педагоги різних напрямків діяльності позашкільної освіти можуть представляти свої наробки і ділитися методиками і вже певними напрацюваннями. В цьому році представив наш заклад Ларін Руслан Вікторович, це керівник народного духового оркестру «Юність», де займаються дітки. Це унікальний колектив, він один єдиний у нашому місті. Це людина, яка неймовірно віддана своїй справі. Він розробляє на основі власної роботи свої методики викладання, і це є величезним результатом.
Методика Руслана Ларіна поєднала багаторічний педагогічний досвід із сучасними цифровими технологіями. Заняття проходять як офлайн в облаштованому укритті, так і дистанційно. Це дає змогу вихованцям продовжувати навчання, навіть якщо вони перебувають в інших містах.
В теперішніх дуже таких складних умовах ми все одно намагаємось працювати, плідно працювати, і це відображається на наших здобутках, на наших перемогах. Завдяки нашій адміністрації, нашому керівництву нашого міста у нас є укриття, де ми можемо проводити зведені повноцінні репетиції. Ну, також більша частина, ну, частина занять проходять в онлайн форматі.
Робота Руслана Ларіна, представлена на конкурсі, була основана на педагогічному досвіді, а також на сучасних технологіях, на методиках дистанційного викладання і різноманітних програмних забезпеченнях, які допомагають в цьому. Одним з найбільш вражаючих проєктів, що здивував журі, став віртуальний міжнародний оркестр «Щедрик». Діти з різних куточків України та світу записували свої партії, які потім об'єднували в одну композицію. Цей унікальний досвід довів, що музика не знає кордонів, а талант здатен творити дива попри відстані.
Це був міжнародний віртуальний духовий оркестр.
Тобто учні з різних куточків України не тільки були запрошені до участі у цьому конкурсі. Для учасників цього конкурсу були вислані партії оркестрові, які вони виконували сольно на підзапис. Потім, завдяки новітнім технологіям, це все було зведено в одну композицію, і ми прийняли в цьому дуже активну участь і здобули там призові місця, які на конкурсі, який проводився в рамках цього проєкту.
Руслан Ларін вже працює над методичним посібником, аби його напрацюваннями могли скористатись інші педагоги по всій Україні.
Зараз ми працюємо над розробкою методичного посібника для викладання в колективах гри на музичних інструментах і оркестрах. Власне, це методики, які розроблені, відпрацьовані Русланом Вікторовичем.
Як наголошує сам Руслан Ларін, музичне мистецтво – це основа нашої державності і його розвиток має тривати, незважаючи ні на що.